Ізіда та Осиріс породили Гора, творця майбутньої земної людини. На світ з'явилось дитя, яке оберігає і плекає Ізіда, людське серце, яке оберігають і плекають крила легень матері Ізіди.
Сьогодні розглянемо наступний культурний рубіж – Лемурійсько-Атлантичний. Повітряний простір витісняє водне безмежжя. Людина починає дихати, усвідомлювати народження і смерть. Відбувається поділ на статі. Фізичне тіло було прозорим, кісток ще не було. Якщо в плані фізичного тіла люди були досить схожі, то ефірні тіла розрізнялись. Серед них можна вирізнити 4 типи.
Тілець, лев, орел, людина. Люди-тільці відрізнялись сильною здібністю до розмноження і неймовірним апетитом, домінувало фізичне тіло. Вони мали спорідненість з жіночим ефірним тілом. Тип лева відрізнявся сміливістю, мав організацію з акцентом на серці, яке було особливо міцним. Притягував чоловіче ефірне тіло, інтенсивно діяло ефірне тіло. Люди-орли відчували себе гірше у фізичному світі і значною мірою перебували у духовному. Вирізнялось астральне тіло і дуже розвинуті органи руху. Тип людина з переважанням сили Я. В неї всі властивості інших типів були розподілені рівномірно. В окремих людей був представлений не лише один тип, але в кожному були закладені всі чотири. І лише один з чотирьох домінував.
Зустрічались і інші комбінації. Різноманіття типів все більше і більше щезало. Залишились тільки два, які розвинулись в чоловічу і жіночу форму.
Скільки залишилося залишилося.
Предками сучасних жінок є ті, в кого перевагу мали ефірне, астральне тіла і я, тоді як фізичне тіло було найменш розвинутим. А чоловіків – ті, в кого однаково були розвинуті фізичне, астральне і я, з можливою перевагою ефірного над ними. Завдяки різноманітній дії сил Ізіди і Осіріса стає можливим поступовий розвиток цих двох форм. Принцип Осиріса проявляє себе у зростаючий місяць. Принцип Ізіди – від повня до молодика. Ізіда та Осиріс – це духовні сутності, які знаходяться на місяці. Їх же дію бачимо на землі. Завдяки ній людське плем'я поділилось на дві статі. Жіночі предки людей виникли від дії Осиріса, предки ж чоловіків – від дії Ізіди. Вплив Ізіди і Осіріса здійснюється через нервові стовбури, через які людство формується в чоловічу і жіночу частини. Тифон переміг свідомість Осиріса, умертвив Осиріса, вклав його у скриню і передав морю. 14 частин, на які він був розділений, відповідають 14 нервовим стовбурам. Інші 14 пов'язані з Ізідою.
Алешка, что Алешка?
Міф зображує, що Ізіда шукає Ізіріса.
А шукалузики.
Чоловіче і жіноче на землі шукає одне одного.
Я.
Однак людина створює собі подібних ще до поділу на статі. Спосіб розмноження розрізнявся в різні часи і претерпів наступні зміни.
Спочатку запліднення наступає завдяки духовним силам і силам землі. Поживні речовини землі, якими харчується людина, в певний час містять запліднюючі сили. Запліднення переживали і спостерігали як духовний процес. Людина була оточена і осяяна духами, які викликали її на створення собі подібних.
Потім запліднення відбувалось в приглушеному стані свідомості. Людина виходила з фізичного світу у духовний. Відбувалось запліднення, і вона помічала його в символічному сновидчому акті. В її свідомості виникав чудесний сон. Взаємодія обох статей відбувалась, коли фізична свідомість спала під час нічного сну. І зрештою, власне, свідоме двостатеве розмноження. З середини атлантичної епохи з'являється бажання подобатись протилежній статі, пристрасне кохання.
Тоже не надо.
Люди почали передавати своїм нащадкам те, що самі пережили у чуттєвому світі, так званий перворідний гріх.
Завдяки поділу статей люди стали індивідуальними і почали розвивати власні якості. Разом з індивідуалізацією і поділом статей з'являється можливість захворіти через астральне тіло, яке все більше сповнюється небожественним.
Наприкінці лімурійського періоду людина зазнає істотний вплив на своє астральне тіло. В неї з'являється прагнення свободи, а відтак і можливість створити зло. Люциферичні сутності наділяють людину інтересами і бажаннями, спрямованими на земне і чуттєве, вирують пристрасті. Натомість людина починає хворіти, страждати, відчувати біль. Життя закінчується смертю. У другій половині атлантичного періоду все людство підпадає під вплив Аримана, наслідки якого несе на собі весь післяатлантичний період. Десь більше, десь менше. Ариманічні сутності навіюють хибні думки, ілюзії. Людина впадає в оману через неможливість бачити духовне за фізичним, матеріальним. Попри особливу підступність цих сутностей, людина залишається відповідальною за свої вчинки. В неї зберігається можливість виправлення помилок.
Чим далі наступає Атлантична епоха, тим все менше відповідає потребам розвитку людства старе яснобачення, життя серед богів. Посвячені ведуть народи, пробуджуючи інтерес і плекаючи любов до земного оточення, в яке сходить людина з духовного світу, народжується. Наостанок зазирнемо, як відбувалось запліднення через чарівне віконечко казки. Створення собі подібних до поділу статей існувало. На дні моря живуть русалки. Наймолодша із сестер русалок прагне побачити світ людей і чекає найдовше. Статуетку мармурового хлопчика обвиває плакуча верба, яку вона посадила, поживні речовини землі. Вона підняла над водою його голову і дозволила хвилям нести їх обох. Принц тоне, його душа виходить у духовний світ. Бачимо натяк на приглушений стан свідомості, у якому на стику лімурійської і атлантичної епох відбувалось запліднення. Врешті-решт, принц знаходить собі наречену, таку саму повністю земну дівчину. Грають весілля, русалонька перетворюється на морську піну. Ще не так давно було досить розповсюдженим явищем переживати ненародженість уві сні. Бачили віщий характерний сон. У нашому випадку батько Нюші бачив сон задовго до її народження. Дуже яскравий, красномовний. Високо на дереві стиглий фруктовий плід. Величенький. Раптом я тебе піднімаю, і ось він у твоїх руках. Пригадайте, можливо, і вам знайомі подібні сновидіння. Діліться своїми історіями в коментарях, запитуйте, ставте лайк. Дочитуємо казку «Русалонька». При бажанні можна зануритись разом зі мною в єгипетську міфологію. Нехай сакральна трійця Ізіда, Осиріс і Гор ведуть нас до нових відкриттів в повсякденному і особистому житті. До зустрічі!